Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія, ви на моєму каналі Ana Yan Life. В минулому відео я перебирала шафу і казала вам, що у мене є деякі речі, які я придбала ще у січні у магазині Zara, ще я їх жодного разу не вдягала, окрім там деяких футболок. І хотіла вам показати огляд цих речей. Сподіваюся, що вам не буде заважати зайві якісь звуки, тому що на вулиці у нас йде будівництво і ще поруч траса, тому можуть бути різні зайві звуки, але я думаю, це нам не буде перешкодою. Так, і почнімо з того, що перший образ у мене складається з такої маєчки, вона в'язана, це Zara. Написано, що Made in China, <laughs> тобто виготовлена в Чайні, зроблена, господи, в Чайні, в Китаї. Ось така вона, така в'язка. І я вам хочу сказати, що купляючи ось такі маєчки, треба бути готовим, що вона буде просвічувати. Я не, не, не знаю, вам видно чи ні, тому що, так, я думаю, що видно. І через те, що тут такі тоненькі бретельки, ось, треба знаходити відповідну білизну. Тому з такими речами будьте уважні і обережні, тому що, купляючи таку маєчку, треба знати, яку підібрати білизну. Я підготувала образ. Далі я ще придбала ось такі штани, теж Zara, виготовлені в Турції. Вони такі зеленого кольору, мають кишені позаду і спереду, і внизу у них є такі ось резиночки. Ну, коли я їх купляла, мені здавалося, що вони такі, ну, вони добре сидять, мені подобалося, і в поєднанні з цією маєчкою вони дуже красиво сидять. Але коли ось зараз я вдягаю, то мені здається, що мої стегна ще більше, ніж <laughs> вони є насправді. У мене зараз, наразі, розмір М, але я влітку постійно маю ще менший розмір. Якось я <laughs> ходію влітку. Не знаю, може більше рухаюсь, а може менше їм, не знаю. Так, наступне, наступна сукня у мене ось така рожева, а, з таким принтом. Вона взагалі на сайті вона е, виглядала набагато краще на дівчинці моделі. Е, коли вона прийшла, мені здавалося, що я вдягла мішок, але я зрозуміла, що мені в ній дуже зручно, вона легка, вона не обтягує, я в ній почуваюся вільно. Так, у неї виходить, що сто відсотків віскоза, і купляла я її за дванадцять дев'яносто дев'ять євро. На рукавах є теж такі ось резиночки. Ось, і що дає такий об'ємний рукав, коли ви вдягаєте. І вона така вільна, легка. Не знаю, як буде у спеку тут в Іспанії, але наразі вона мені подобається. Єдиний мінус, що ось тут Немає ніякої, можливо, застібки або щось таке більш, як правильно сказати, щоб вона тримала ось цей воротничок рівно і воно не викручувалося. Чи треба так запрасувати, щоб він рівненько стояв, але вона така легка, вона якби не піддається до різних маніпуляцій. Єдиний мінус – це ось цей виріз, скажімо. Все інше мені подобається. Тож, якраз на цей час буду вже вдягати. Так, наступна сукня – це ось така блакитна сукня з таким принтом. Вона дуже класна, вона легка, у неї така сіточка. Вона, зараз я вам покажу, ось така, наче тюль. <laughs> Ось така. І вона складається з підкладки такої самої сіточки. І внизу, і внизу іще одна така підкладка, така сама сіточка. Єдиний мінус це, ні, два мінуси. Це, по-перше, що ця сіточка, коли ви ходите, це я вже вдома, поки <laughs> знімала огляд, я в ній ходила, і оця сіточка об сіточку треться, і нижня піднімається, потім якась опускається, і це постійно відбувається, <laughs> треба все поправляти на місце, це не дуже зручно. Це я вже зрозуміла зараз, коли ходила в ній по квартирі, коли знімала огляд, тому що коли вона приїхала, я її просто одягла, подивилася на себе в зеркало, і мені сподобалося, і все було чудово. А зараз, коли почала носити, я розумію, що в ній буде важко. Тому, якщо ви будете купляти таку сукню, то майте на увазі, що може бути такий неприємний момент. Так, ця сукня складається дев'яносто п'ять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластин. Так, коштує вона дванадцять дев'яносто дев'ять, я собі просто зробила нотатки і хочу сказати, що штани, це ці штани, які зелені, вони зроблені з ліоцил, ліоцел, <laughs> сто відсотків ліоцел, це текстильне волокно, що отримується хімічним шляхом з целюлози. Ось такі справи. Я насправді не знала. Мені здавалося, що це якась синтетична е, тканина дуже, тому що в них е, ну, спекотно, знаєте, їх краще ввечері вдягати, а не так вдень кудись. Е, і, до речі, я в образі показувала в поєднанні з шляпкою, дуже красиво. І мені здається, ось так ввечері кудись піти або на прогулянку кудись поїхати, дуже гарно виглядає. Так, наступна така сукня, вона стрейчова, вона довга, як ви бачите, але ця <laughs> сукня з таким сюрпризом, тому що треба мати ідеальне тіло, тому що коли ви її вдягаєте, то всі якісь моменти на тілі буде видно. Животик або якусь, або сідниці якось не так випирають, то вона все підкреслює. Так, вона зроблена зараз в Турції, така блакитного кольору, складає шістдесят дев'ять відсотків віскоза і двадцять сім відсотків поліестер. Коштувала мені дванадцять дев'яносто дев'ять. Насправді дуже симпатична сукня, теж кудись вийти ввечері, прогулятися або піти на якусь зустріч, або взагалі на якусь подію піти в такій сукні, і дуже гарно вона дивиться в поєднанні з рубашкою. У мене була така рубашка ще з минулого року, я теж купляла цю рубашку собі в поїздку, я їхала в Україну, і мені вона як була кофтинка, теж блакитного кольору, дуже красиво дивиться, і вон, сама рубашка, вона у мене льняна, і в поєднанні з цим, з цією сукнею дуже гарно виглядає. Також можна вдягати, що як під каблук і під спортивний стиль. Я взагалі дуже люблю спортивний стиль, мені таке зручно. А, ще хотіла сказати, що ця сукня важка. Тобто вона важка, як і ось так потримати, і як її вдягти. Тобто її ось вдень не можна вдягати, вам буде спекотно, краще її ввечері кудись на прогулянку. Так, наступна сукня ось така. Я не знаю, чи камера передасть колір цієї сукні, бо вона такого кольору, як темний бургунді, як темна така слива, не коричневий, а такий темна, темний бургунді, я б так сказала. Вона дуже класно виглядала на манекені, на фотографії, коли я купляла сукню. Але е, єдине, що мені <laughs> не те, що не сподобалося, а проблема моя в тому полягає, що туди, сюди її треба вдягати без білизни, без бюстгальтеру, тому що е, ну, вона дуже відкрита. Бачите, тут спереду і ззаду у неї така відкрита спина і мається ось такі, е, господи, бретельки. І е, позаду вона застібується на таку змійку. Дуже вона легка, дуже приємна по відчуттях тканина. Ну, так воно і, в принципі, і є, тому що це сто відсотків котон. У неї є тут підкладка, вона не просвічується сама сукня, бо є і така підкладка, і сама сукня. Ось такого кольору. Мені здається, що теж краще її на вечір або кудись на прогулянку з, в поєднанні з шляпкою.
Теж буде дуже красиво. Е, і, а, сто відсотків котон, і коштувала вона мені дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Е, така сукня. І далі я вже е, купляла речі е, в Stradivarius нещодавно. Ці посилання на речі від Stradivarius я вам лишу в описі під цим відео, тому шорти і майку, якщо ви дуже хочете, то можете замовити, але це з іспанського сайту, в іспанському магазині. Також на мені футболка, ось ця рожева, вона ще називається Bubblegum, цей колір. <laughs> Я вирішила її вдягти сюди на відео. Я її теж купляла на розпродажу, вона зараз її немає в продажу в Zara. Вона коштувала три дев'яносто дев'ять і це теж сто відсотків котон. Дуже мені сподобався колір, такий, такий рожевий, такий легкий, такий приємний, і я вже її почала носити. Так, в поєднанні з цією футболкою я купила в Stradivarius ось такі білі шорти. Зараз вони такі на піки популярності, коли шорти в поєднанні з якимись футболками різного кольору або майками дуже гарно виглядає. Можна і рубашку замість кофти, або якусь накидку, і е, куди завгодно можна їх вдягати. Мені дуже сподобалося, коштували вони двадцять два дев'яносто дев'ять, дев'яносто два відсотки віскози і вісім відсотків поліестер. Разом з шортами продавався ось такий а, пасок а, коричневого кольору. В поєднанні дуже добрий. Ну, він такий класичний, в принципі, куди завгодно можна його а, використовувати. І наступний образ, а, наступна майка, це ось така Stradivarius. Теж все, все у мене розмір М, зроблено в Бангладеші, дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять відсотків еластан. сім дев'яносто дев'ять вона мені коштувала. Вона коричневого, такого шоколадного, молочного шоколаду коричневого кольору. І в поєднанні якраз з цими шортами дуже гарно виглядає. Можна також як і під кросівки, або якісь легкі балетки, або під туфлі з низеньким, я думаю, каблучком буде взагалі дуже-дуже гарно. Я вигадала вам такі образи, показала точніше образи. В поєднанні у мене там була сумочка, деяка біжутерія, щоб ви орієнтувалися, як що можна поєднувати. Багато нічого на себе не вдягала, насправді у кожного свій смак, і кожен собі вигадую свій образ, але це, мені здається, такі класичні образи, які підуть, підійдуть усім. І знову ж хочу повторитися, що багато одежі схожої можна купити в інших магазинах. На жаль, так сталося, що вже таких речей немає. Чогось я думала, що після розпродажу ще можна буде придбати якийсь час ці речі, але ні. Ну, виявилося дуже наївна. <laughs> На цьому буду завершувати своє відео. Бажаю вам всього найкращого. Хай у вас усе буде добре, а ми зустрінемося у наступних відео. Па-па!